Журналіст і колега пан Валерій Калниш в цю хвилину долучається до нашого ефіру. Раді вас вітати, раді бачити, пане Валерію.
День. Добрий день.
Як вам сьогоднішні феєрверки в Новоросійську, коли фактично двома безекіпажними катерами, безпілотниками було атаковано судно з вишуканою назвою «Оленегорський горняк»?
Це прекрасно. Це прекрасно, і я поки що намагаюсь зрозуміти, яку військову цінність має цей горняк. Судячи з усього, це патрульний корабель, так, і тому він не є носієм, я не знаю до кінця, носієм безпосередньо ракет, які загрожують Україні, ті самі калібри, але це дуже добре. Чому? Тому що це випробування тих самих безпілотних надводних дронів. Не є великою таємницею, світлини є не того, який вдарив по цьому оленеводу, а інші, вони нагадують дійсно ось такі скутери, на яких от банани, пам'ятаєте, возять.
Да, ну, звичайно.
Ось воно так і виглядає. Так, тому все дуже добре, і я сподіваюся, це буде мати не тільки військовий наслідок, а що головне, але й політичний, ну, зокрема, з тою самою зерновою угодою.
Абсолютно безглуздо і надзвичайно смішно виглядає реакція Росії, тому що спочатку Міноборони Росії стверджує, що атака відбита, все отразили. Потім інтернетом шириться відео, світлини того, як там, значить, буксирують ось цей оленевод, як він там крениться значить, в такому нахиленому стані, значить, його там везуть, відбуксовують і так далі. І, ну, це просто безглуздо робити в епоху інтернету, коли всім і так все зрозуміло. І для мене завжди поставало, знаєте, питання, чому Росія так намагається приховати, ну, наприклад, крейсер «Москва», пам'ятаєте? Вони ж приховували цю історію. Вже в мене навіть були ефіри тоді, і мені казали про те, що, слухайте, вони не будуть буксирувати його до причалу, тому що вони не хочуть показати, значить, людям, в що перетворилася ось ця бляшанка, яка раніше була там нібито, знаєте, от, гордістю військово-морського флоту Російської Федерації. Їм просто легше його затопити, насправді, навіть якщо була б змога відбуксирувати. З цим це пов'язано. Тобто Велика Росія непобедимая, її неуразлива Росія. От така логіка у них, як думаєте?
Знаєте, на BBC днями вийшов текст Про те, як російська дипломатія втратила взагалі можливості впливати на російську дипломатію, як вона лягла під Путіна. Так ось цей текст називається, це цитата, «Мы русские, мы не можем ошибаться». І ось це воно, так, тому що вони сподіваються, ну, по-перше, так, дійсно, Велика Росія не може демонструвати свої больові точки. Так, вона не може підтверджувати ту інформацію, яка стосується якихось втрат. Подивіться, днями був день ВДВ, так, і було звернення командуючого російського Теплінського. Про нього казали, що він, зокрема, попав під той замес з вагнерами і з Пригожиним. Так ось, він привітав бійців ВДВ з своїм святом. Це привітання протрималось, здається, там годин 5.
Да?
Потім його зняли. А зняли його тому, що він там назвав кількість поранених бійців-десантників. Так, він сказав, там 8,5 тисяч, три з яких взагалі вирішили не йти з поля бою, а залишились.
Да.
Тому так, це загальна концепція, це загальна політика росіян, і вони покладаються, я так розумію, окрім того якогось там нюансу, що не можна демонструвати, що вони щось втрачають, вони сподіваються на те, що, умовно кажучи, офіційна заява, вона буде більш розповсюджена, ніж відоси в інтернеті, а це повне нерозуміння того, як зараз комунікує світ, як зараз комунікують люди один з одним, і навіть на Росії, де заборона на забороні стосовно соціальних мереж і того контенту, який там з'являється, все одно вони все бачать. Ну, це добре. Тому так, вони залишаються тими самими штампованими фанерними совєтськими солдатами. Так, і це про них. Нам це здається на користь, але я б не дуже на це покладався, тому що іноді, мені здається, і ми так себе поводимо. Але це ж може мати інше пояснення.
Продовжуючи тему заборон, буквально там за 30-40 хвилин до нашого ефіру стало відомо, що, цитую, «Путин подписал закон, который вводит запрет на выезд за границу со дня вручения гражданину повестки в военкомат, в том числе по месту работы или учебы». І ще один указ було підписано ним, який, значить, встановлює, що призову на срочну службу будуть, російською мовою просто з пропагандистських ресурсів, Владимир Путин подписал закон, устанавливающий, что призыву на срочную службу будут подлежать граждане в возрасте от 18 до 30 лет. Ну, тобто це всі ті законодавчі ініціативи, які мали певний резонанс, але не мали реакції. А от тепер, коли це підписано, це до чогось конкретно може призвести? Можливо, там, я не знаю, люди ось цього призовного віку, який тепер вже змінено, або ті, хто розуміють, що мені в будь-який момент може бути вручена повістка, і я не полишу межі національної території Російської Федерації, я просто не зможу це зробити. Можливо, вони це будуть сприймати по-іншому і реагувати якось, чи це ні до чого не призведе?
Звичайно, це призведе. Я думаю, бо після цього вони, точніше, стоять на порозі другої хвилі міграції з Росії, і ті, хто думав, що їх це не буде стосуватись, саме мобілізація, ну ось зараз вони отримали наочне підтвердження того, що ні, воювати там будуть всі.
Угу.
Забріють до солдатів всіх, хто може тримати там зброю до 30 років. Більш того, там серед пакета тих законів є, наприклад, такі, які не тільки підвищує призовний вік, а він збільшує вік тих, хто може взагалі нести службу в російській армії. До цього це було, здається, 60 років. Так, ну тобто, якщо людина там в 59 років хоче йти там до армії, вона йде, служить, а на 60-му році її <clears throat> забороняють це робити. А зараз цей вік підняли до 65, якщо я не помиляюсь. Тож Картаполов, той керівник Думського комітету
Це прекрасна новина, так.
профільного, так, він сказав єдину правду, коли презентував ці законопроекти в Державній Думі. Він сказав, що це закони для великої війни. Тому виходимо з цього. Не факт, що безпосередньо після того, як Путін підписав ці закони, почнеться велика там мобілізація. Але Росія заклала підвалини, вона сама собі дала в руки механізми, важелі і ці рычаги, які в разі чого дозволять їм дуже швидко провести якісь організаційні роботи по призиву. Якщо ми пригадаємо вчорашню заяву Медведєва, так, який сказав, що за там, здається, за півроку було мобілізовано, було прийнято на контракт 240 тисяч, 241 тисяча людей, то це воно і є. Тобто це була підготовка, вони її провели. І тепер в будь-який день, коли вони будуть вважати за потрібним, вони цим механізмом почнуть користуватися. Але ми ж пам'ятаємо, це Росія. Це завжди через одне місце все робиться. Тому це сколихне людей. Я сподіваюся, будуть продовжені ось ця тенденція, яка була на цьому тижні, коли намагались підпалювати військкомати, 10 фактів за тиждень. Тут, звичайно, окреме питання, як ми до цього доклалися. Тому що якщо подивитись, що говорять ці люди, яких там спіймали, коли вони кидали коктейлі Молотова по дверях або у вікна військкоматів, вони казали, що з ними виходили на зв'язок так невідомі люди, які їх схиляли до цього, розповідаючи, наприклад, про те, що якщо вони підірвуть там військкомат, то це якимось чином виявить злочинців, яких так шукає російська поліція. Я не знаю, як можна було в таке повірити, але тим не менш, які є, такі є. Тому так, вони готуються до великої війни, або, як мінімум, роблять вигляд, що вони готуються до великої війни, тому що, повторюсь, від наміру до реалізації на Росії це дуже великий шлях. І не завжди голосні заяви, голосна підготовка, вона призводить до якогось такого результату, який ми можемо побачити.
Пане Валерію, про військкомати вас ще запитаю, а щоб поставити крапку в темі Картаполова, цю секунду, от буквально видання «Медуза» просто шикарно, філігранно, значить, цитує Картаполова, його наводить дві цитати. Перша від 25 липня, про яку ви сказали, і друга від сьогоднішнього дня. Від 25 липня, знову ж таки, те, що ви проговорили. Этот закон написан под большую войну, под общую мобилизацию, и сейчас этой самой большой войной уже попахивает. Цитата Картаполова 4 числа, сьогодні, буквально 10 хвилин тому. «Медуза».
Это абсолютно не связано между собой никак. Мы этот законопроект подготовили прошлой осенью, когда еще шла частичная мобилизация. Но долгое время шло согласование, и только на днях правительственная комиссия его одобрила. Вот и все. Цитата далее. Никакой новой мобилизации и не пахнет. Кінець цитати. Це щодо безглуздя Картаполова. Але він сказав одну дуже цікаву штуку. Знову ж таки, в России предлагают сажать в тюрьму за уклонение от мобилизации. Каже Картаполов, это необходимо для того, чтобы восстановить, назовем это так, статус-кво, выровнять ситуацию, потому что у нас есть ответственность за уклонение от службы по призыву, а вот за уклонение от службы по мобилизации оно до сих пор не установлено. Кінець цитати. Тобто росіян фактично можуть тепер ув'язнювати за ухилення.
Так воно і є. Картаполов правий в тому сенсі, що дійсно цей закон, який саме криміналізує ухилення від мобілізації, він був дійсно внесений восени минулого року. Інша справа, що щось так в нього якась акцентуація на запахах, це має, здається мені, якесь пояснення психологічне. Але тут цікаво ось ще. Там раніше, здається, в червні або в травні, коли тільки почали обговорювати ось це посилення відповідальності і взагалі посилення Росії до мобілізації, він же виступав проти. Він виступав проти, він казав, що, я зараз намагаюсь згадати точну цитату, він сказав, що «зеленой сопле нечего делать рядом с военнослужащими». Тому не було такого бажання у Картаполова, так, судячи з усього. Але це загальна теза, і ми маємо тепер розуміти, повторюсь, маємо на увазі, так, що шлях від заявленого до реалізованого, він великий, він є. Але ми собі так уявляємо, що зараз Росія максимально мілітаризувалась. Ми маємо не тільки якось дивитись на це як на якісь такі російські феномени, за якими нічого не стоїть. Ні, це машина, вона працює, і у росіян відсутні емоції стосовно того, як вони будуть поводитись з тими призовниками. Коли ми говоримо про м'ясо, це правда. Але нам варто пам'ятати, що цього м'яса, яке вони кидають, їх дуже багато. А те, що росіяни можуть займатися провокаціями, а ці закони це в тому числі можна вважати як і провокація, щоб весь світ подивився, до чого вони готуються, і весь світ якось почував себе не дуже затишно, коли говорить про Росію, то провокація найближча – це, ну, умовно кажучи, вагнери в Білорусі. Це все туди.